Друзі, доброго ранку вам. Хочеться з вами поділитися своєю думкою щодо одного посту, який розлетівся, поширився в Фейсбуці особливо. Пост однієї вчительки, яка працює в Brückenklasse. І вона дала своє бачення і свою оцінку. Її пост так і називається «Чому українських учнів з німецьких класів повертають назад до адаптаційних Brückenklassen», тобто так званих класів місточків. І вона назвала ряд причин. Давайте я би зараз хотіла в цьому відео сказати також свою думку, оскільки я також працюю і маю досвід величезний не тільки в Brückenklassen, але й в початковій школі, де я бачу, як це відбувається. Адже до Brückenklassen це йдуть діти, які вже не попали в Grundschule. Я вам скажу, їм просто не пощастило, тому що в Grundschule все по-іншому. І я би навіть сказала, набагато легше проходить адаптація, аніж через оці Brückenklassen. Отже, першою причиною вона називає, що діти не мають навички роботи з інформацією і з текстом, не вміють виписувати нові слова, перекладати текст, використовуючи перекладач. Що я хочу на це сказати? В принципі, якщо ми говоримо про цікаве, мотивуюче навчання для дітей, і ще й до того це не просто діти, які залишилися жити там, де вони жили, і в звичних їх умовах, але вони змінили вимушено територію свого проживання, вони вимушено мусять говорити, давайте говорити так, як є, чужою мовою, і їх вчаться в такому темпі, що ви навіть собі не уявляєте. Нам ставлять мету. От, наприклад, я беру клас, взяла цього року в половині вересня, і зараз у березні в мене дітки будуть здавати на B1. Це діти, які, по суті, не потрапили в Regelklassen, це так звані їхні німецькі типові класи, в яких був рівень або 0, або тільки початок А1. Це діти, які по віку сидять від 11 до 16 років. Собі уявляєте, яка вікова категорія широка. Там різні підходи до навчання, до вивчення мови. А тут хочуть, щоб за півроку зробили з Anfänger ів, тобто з початківців B1, що є неможливим. Тобто тут ще питання і до вчителя також, який пише це, не усвідомлюючи того, що він Ну, про що йдеться, так? І ще й крім того, діти вчать і англійську, і математику, які в свою чергу теж забирають час, і все менше і менше часу залишається до підготовки тої ж самої німецької мови. Друга причина, вона називає навичка тримати увагу і концентруватися. Значить, дивіться, навіть в самої авторки написано, що в підручниках з вікової психології ми зустрінемо приємну новину, що дитина 10-15 років може концентруватися до 30-40 хвилин. Але в Німеччині урок триває 1,5 години на хвилиночку. Тому вам скільки потрібно сили, енергії, щоб підготувати і провести урок на 1,5 години, утримуючи цю концентрацію <clears throat> дитини, <clears throat> це просто нереально. І <clears throat> я вам скажу, перепрошую, з власного досвіду, що тільки надзвичайно вмотивовані діти, діти, які працювали також і в Україні непогано, можуть підстосуватися під оцю нову вимогу. Я скажу про досвід свого власного сина. Там в початковій школі теж уроки по 1,5 години. Коли він перший раз попав на урок в 1,5 години, він був шокований, тому що він не розраховував, це дитина, це другий клас, що за 1,5 години не можна, ну, відпочивати, абсолютно ніякої перерви. Єдине, що вони робили, 5 хвилин між двома уроками давали їм попити водички. І хто бажав піти в туалет, бо це малі діти. А в Brückenklassen навіть такого немає. Тобто ви замість того можете їм запропонувати погратися якось, придумати щось, так, щоб їм ще й було це цікаво робити. А просто заставити писати текст із словником, з перекладом – це робота, яка вбиває наш час, і вона не дає ніякого результату, тому що, я як практик говорю, якщо просто взяти текст і перекладати, і виписувати звідти слова, ми знаємо, що на початках це з тексту, залежить якого рівня текст, але <laughs> буває по 30-40 слів, і кожен день те саме, а слова, якщо їх не затреновувати, це нічого, це просто словник.
Наступне, що говорить нам авторка статті. Навичка відтворювати побачену письмову інформацію письмово, простіше кажучи, переписувати і в подальшому структурувати інформацію. І вона пише, що 70% учнів не можуть ідентично переписати інформацію з дошки або з підручника в зошит, навіть просту табличку. Значить, тут нема нічого дивного. Є діти, які і в своїй рідній мові роблять помилки, яким дійсно не вистачає цієї навички. І я не можу сказати, що це якась особливість українських дітей. Я, працюючи у Grundschule, стикнулася з тим, що тут третина дітей, німців, працюють з психологами з першого класу, тому що в них замало концентрації, вони не вміють сконцентрувати свою увагу там довше, ніж на 10 хвилин чи на 15. Їх вчать з ними, практикуються з ними, роблять різні такі заходи. Я в такому шоці була трошки, розумієте, з нашими це ніхто не робить і ніколи не робили. Нам тільки вказують на нашу помилку. Так? Наступне. Навичка ставити запитання вчителеві, коли щось незрозуміло. І вчителька це говорить, що це є величезна проблема. Ну, розумієте, фідбек має бути завжди. І тут треба вчителю задуматися також, чому діти не хочуть ставити їй запитання. Я вважаю, що це в моєму, наприклад, випадку, це завжди після кожного пояснення я питаюся, чи є у вас питання. Ставте, навіть якщо вони дуже дурні. Ну, тобто, <laughs> найгірше незадане запитання, ну, тобто, верніше, навіть якщо ви вважаєте, що це дурне запитання, так, то найгірше воно, якщо воно не задане. Краще його задати другий, третій раз. Я його прокоментую і, може, деколи з гумором, але все одно розібрати його. І наступна навичка – регулярно вчити нові слова і працювати над своїм лексичним запасом і, як вона говорить, вести словник. Ну, дивіться, словник то словник, звичайно, але якщо слова не використовувати постійно в контексті, не писати з ними речення, не працювати з ними, то воно нічого не дасть, цей словничок. Це кожен знає вчитель, практик. І остання навичка – самостійно працювати і опановувати нове. Давайте, якщо відверто, то навіть дорослі не мають цієї навички. І дуже мало, скажу, дорослих, які можуть похвалитися тим, що вони працюють над собою, займаються самоосвітою. І це не питання українських учнів, це питання тотально всіх.
Якщо так розбиратися, так, то все добре з нашими дітками, вони є найкращі. І треба трошечки завжди дивитися в себе, всередину, що ми можемо привнести, щоб покращити ситуацію. Сподіваюсь, була корисною. Це відео коротке. І вірмо, Україна переможе. Все буде добре.